По-перше, це е, все ж таки дати йому період. Якщо він звільнився, то зазвичай це хоча б два-три місяці певної якоїсь адаптації, не тягати до психологів, до лікарів прямо, бо з ним щось не так відбувається, з ним буде не так відбуватися, і це абсолютно нормальні речі. Е, моменти можуть бути, вони можуть десь замикатися е, якийсь період часу, вони можуть, не знаю, якось себе вести не так, як нам зрозуміло. Не дуже добре, коли вони повертаються і починають пиячити, і це не самий найкращий момент. Да, пиячити, вони можуть уходити в залежності, в ігрові залежності, дуже часто в віртуальний світ вони уходять. Да, і це такі моменти, які треба обговорювати з ветераном уже про те, що це потребує підтримки різних фахівців, або це звернення в реабілітаційні центри. І добре, якщо б все ж таки повернення бійця мало якесь продовження в реабілітаційних центрах, щоб можна було там підключити команду різних фахівців, подивитися, що, з його, що фізично його турбує, да, чи потрібно там підключення психолога чи ні, чи потрібно якесь підключення інших лікарів. Тому що все ж таки, ну, захищати батьківщину – це вкрай важка робота. Да? І ми знаємо, ну, ми, ми розуміємо про це, про те, що там багато різного навантаження, в тому числі і фізичного на тіло. Тому привести в порядок тіло, подивитися, що зробити, підтримати психологічно, і це було б дуже добрий момент. На зараз є вже центри, де працюють з певними залежностями, саме з ветеранами, які повернулися. Важливо до них звернутися, якщо є певна залежність у ветерана, і про це зараз дуже багато говорять, тому що хлопцям інколи важко повернутися в реальний світ, і вони уходять в віртуальний. І родина може страждати від того, що багато коштів іде на цей віртуальний світ. Тому це така, ну, певна важлива, важливий момент. Добре, якщо йому допомогти все ж таки повернутися на роботу. Вони коли повертаються на роботу або знаходять роботу, це швидше дає можливість адаптуватися, бо він тоді розуміє, що він може використати свої якості і бути корисний як соціумі, так і своїй родині. Ну і дуже важливий момент в родині – це все ж таки вчитися поважати один одного, поважати якісь реакції. Це дуже важливо, коли є поруч з тобою рідна, жива людина.
І от поважати це і дякувати, що є біля мене рідна людина, з якою я можу продовжити життя разом. Ну, це важливо обговорювати просто з людиною, тому що ніхто із нас не любить, коли його силкують і коли його вимагають від нього звернутися туди, куди він не бачить е, е, такого важливого моменту. Тому обговорювати, казати: дивися, ти важливий для мене, да? Е, я б хотіла тобі допомогти, дивися, отут, отут, мені здається, що це потребує підтримки якихось фахівців. Не казати, що ти там хворий, що ти там якийсь не такий. Це буде підвищувати рівень обурення і рівень агресії. Це у будь-якої людини, не обов'язково у військового. Так. А тут обговорювати і казати, що, знаєш, я б хотіла тобі допомогти, да? Або ми б хотіли тобі допомогти, але ми не можемо це зробити без твого дозволу. Тому це такий важливий момент, про який варто з ним обговорювати і бути поруч, і, можливо, десь разом рухатися, і казати, що, слухай, ну, можливо, ми з тобою разом сходимо, але далі, якби ти справишся сам. Да? Віра в те, що він не маленька дитина, але інколи він потребує підтримки якоїсь, нашої звичайної підтримки. І оце поступово-поступове входження в соціум дає дуже хороші результати, і стосунки зміцнюються в родині, коли люди один одного пробують, вчаться розуміти в якихось моментах. Бо зрозуміти остаточно ми не можемо, але от така підтримка, вона дає можливість все ж таки поважати один одного і дати адаптуватися в родині і зміцнити ці стосунки.